Мене звати Василь Житніков, я головний інженер компанії ТОВ «Інтеркарготрак». Компанія займається виробництвом надбудов для будь-якої будівельної техніки. На момент звернення до інституту підприємство мало кілька труднощів, зокрема, відсутність навченого персоналу, мінімальні виробничі площі, невеликий обсяг випуску продукції, великі накладні витрати. Відповідно, все це впливало на терміни випуску готової продукції та на прибутковість самого підприємства. Безумовно, основною метою звернення до інституту було, звичайно ж, збільшення прибутку підприємства, його дохідності. Потім, після, так би мовити, першого і другого курсу почали дивитися трохи глибше, і потреби підприємства та людей зросли. Ми звернули увагу вже на Green Lean, на системи п'ять С, загалом на культуру поведінки людей всередині нашої компанії і на те, як компанія поводиться з клієнтом на зовнішньому ринку, на внутрішньому ринку. Після навчання в інституті наша команда трансформації була просто вражена, як можна просто математично порахувати і виміряти витрати, втрати, час. Ми були вражені тим, наскільки просто можна було порахувати необхідну кількість співробітників, кількість е, запасів матеріалів, е, наскільки від залученості людей, їхньої уваги до процесу зростає продуктивність праці у того ж самого оператора. І люди йдуть далі вгору, вгору, вгору. Це справді вау-ефект. Окремо хотілося б звернути увагу на інструменти Хейдзунга. Це вирівнювання виробництва, навантаження на виробництво, на виробничі лінії, навантаження на людей. Ми навчилися розраховувати пітчі, передбачати обсяги продажів, йти за клієнтом. Дуже багато інструментів, які лягли в основу і допомогли нашій команді. Від себе особисто і від своєї команди можу сказати, що за дев'ять місяців роботи з інститутом ми підвищили ефективність нашого виробництва з п'яти до двадцяти відсотків і знизили рівень запасів на складах на тридцять відсотків. Ці кошти ми змогли перенаправити на фондове озброєння нашого підприємства. У найближчі два роки на підприємстві планується збільшення виробництва, наприклад, на двісті відсотків, а витрати на склади ми ще хочемо знизити до тридцяти відсотків. І найважливіше тут – це внесок у наших людей. Це найцінніший актив, як ми зрозуміли після роботи з інститутом. У першу чергу необхідно навчати і навчати наших співробітників. Це наш найдорожчий актив.